На річці біля нашого району. Я з маленькими, з Аделіночкою, з Елеонорою і з Марійкою. Гуляємо. Весняні кадри. О, тут красиво гілочки. Підписуємося. Це зона віддиха на мікрорайоні Вокзальна. Маша, сильно не розкочуйся, тримайся, хорошо? Цікаві замочки, тут хтось там фіксували свої відносини. Навіть ось дві тисячі двадцять другий, це ще мирний час, бачите, Люба плюс Вова. четверте дванадцяте дві тисячі двадцять другого. Закцентуємося. Дуже багато заржавілих, тому що, мабуть, люди вже ну, сучасні, то ми маємо з вами бачити ось такі стрічечки жовто-блакитні, які свідчать про те, що Україна була, є і буде в серцях наших українців.